Олексій Кайда, народний депутат України, фракція «Свободи». Народився в Бердянську, Запорізька область, 42 роки. Після закінчення школи вступив до Львівської політехніки. Вже в студентські роки активний член ВО «Свобода», тоді Соціал-національної партії України. 94-го отримує диплом за спеціальністю інженер системотехніки, працює в міськвиконкомі міськради Винників, міста сателіта Львова. З 99-го стає помічником народного депутата Олега Тягнибока, 2006-го обраний до Львівської обласної ради. 2009-го очолив Тернопільську облраду. На виборах 2012 року був узгодженим кандидатом від опозиційних сил. Одружений на чемпіонці світу з біатлону Олені Підгрушній. Від першого шлюбу має 16-річного сина Богодара. Улюблене хобі – риболовля. У Верховній Раді зареєстрував 24 законопроекти, подав 18 депутатських запитів, пропустив лише одне пленарне засідання.
Так, це є бульвар Шевченка. Власне, це тут. Тут хтось приліпив жуйку, це не ми. 23-й будинок. Це має бути, власне, депутатська приймальня Олексія Кайди в цьому будинку. Зараз будемо шукати вхід. Закрито. Бо ж насправді сусідні двері – це і Тернопільська міська організація «Свободи». Напевно, тут точно хтось є. Але є, от дивіться, є телефон. Наталія.
Алло.
Алло, це Наталія? Ну, ми просто знімаємо діяльність.
Зараз я вам дам телефончик його помічника. Секундочку.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Насправді проблема, що немає просто розкладу роботи, і тому не зовсім зрозуміло. Якщо я, наприклад, просто виборець, і я прийшов, скажімо, зранку, в першій половині дня в понеділок, то в мене от просто от з таким я зустрічаюся. Окей. Тут на цьому ж поверсі є громадська приймальня ще одного депутата, правда, від удару, Ігоря Побера. І от дивіться, в нього, до речі, є з 10 до 17 є година вказана прийому, вихідні дні, суботи, неділя. Тобто, по ідеї, зараз там хтось має бути. Давайте спробуємо зайти. Теж нікого нема. Ми продовжуємо ходити темними коридорами цього будинку, де багато-багато різних приймалень, різних громадських. Отут, наприклад, громадська приймальня загалом удару, як такого, зокрема, депутата Наливайченка. Може, тут хтось є? Де вони всі є?
Нам вдалося таки дозвонитися до помічників пана Кайди, але, як нам пояснили, ми не потрапимо все-таки в громадську приймальню, на жаль, оскільки сьогодні просто 14 жовтня, тобто Покрови, і в повному майже складі вся громадська приймальня на чолі з самим депутатом зараз перебувають в Києві, де проходить марш пам'яті героїв УПА. Ось так це, власне, виглядало в Києві, а ось так це виглядає тут, в Тернополі, де в цей час відбувається церемонія освячення прапору. І, до речі, тут присутній і міський голова Сергій Надал, теж представник «Свободи», і сподіваємося після церемонії поспілкуватися з ним про співпрацю з народним депутатом.
Благословляючи і освячуючи прапор цього Святого Духу в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Приємно, що нарешті маємо представника в Верховній Раді, який є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і обраний від міста Тернополя, тому що він чудово знає проблеми, які в місті Тернополі. Перед обранням ми з ним разом про ці проблеми проговорювали, і більше того, народний депутат Олексій Кайда підписав зобов'язання допомогти місту в плані вирішення цих проблем, і зараз ми з ним разом над цим працюємо.
Тут, власне, і є список, про який згадує міський голова Сергій Надал. А це один з пунктів цього списку, йдеться про реконструкцію набережної Тернопільського ставу. І, як ви бачите, насправді, не чекаючи, поки депутату вдасться, власне, вибити необхідні кошти, щось почали вже вкладати, але наразі коштів міського бюджету вистачило лише ось до цієї лінії. От в Верховній Раді, наприклад, більшість є в партії регіонів. У вас в Тернополі абсолютно інша ситуація. Тут більшість є в «Свободи», і народний депутат у вас обраний так само від «Свободи», йдеться про Кайду. А як це впливає на життя міста?
На життя міста, ви знаєте, таке враження, що місто як жило в своєму ритмі, так і живе. Абсолютно нічого не помінялося.
Ну, партія «Свобода», націоналісти, вони молодці, підтримуємо їх повністю відносно націоналістичних характерів, але те, що, ну, зараз відбувається, їхні обіцянки, ну, не підтверджуються їхні обіцянки. Вони прийшли в парламент і вони наводять далі бучу в парламенті. Замість того, щоб зробити якийсь спокійний цей парламент, то нічого доброго не робить.
Якщо президент від регіонів, а це від «Свободи» наш, то менша підтримка місту, так як в них разногласія, як то кажуть у нас.
А то що, треба було за регіоналів голосувати?
Не треба було за регіоналів, проголосували, як то кажуть, люди за свого, але що вже зробиш?
І поки люди самі не зміняться і не почнуть щось робити, то які би не були при владі розумні люди і освічені, нічого не поміняється.
Там при владі партія регіонів, тут при владі є Свобода. Свої люди свої крутять. Там крутять великі люди, тут крутять менші люди. Отаке.
Ну, але ви раді, що все-таки обрали саме Свободу від Тернополя?
Ну, в принципі, скажімо так, вона трохи ближче. Свобода трошечки ближче, бо це є хлопці свої. Партія регіонів вони не наші. І зато, а можливо, би партія регіонів тут би зробила і більше. Хоча я за Свободу.
Тернопільська міська рада – це як Верховна Рада з точністю до навпаки. Тут є більшість, але це Свобода. Є опозиція, але це партія регіонів. Причому тут є навіть свої тушки, але це теж регіонали, тому що від початку виборів вони втратили майже половину своїх людей. Лишилося всього шестеро депутатів, але вони відмовилися коментувати, як їм живеться в місті, де вся влада у Свободи.
Отже, ми зустрілися з Олексієм Кайдою вже тут, в Києві. Це ми біля готелю «Україна», де розквартировані депутати, які не мають власного житла. Знаєте, повернення, тому що не пощастило насправді Кайді, оскільки в 2000, наприклад, п'ятому він би мав всі шанси отримати квартиру. А тут, бачите, ну так от такий побут депутата, фото дружини, однокімнатний насправді номер, нічого такого особливого, такий собі напівлюкс, знаєте.
Якби більшість ми там трохи по-інакшому десь намагається. От у вас більшість в обласних радах.
Ось, ну і пан Кайда, зрештою, дав нам інтерв'ю, де ми змогли задати йому ті питання, які не вдалося з'ясувати в сюжеті.
В Тернопільській області 50 людина, яка має досвід.
Оскільки ми вже в номері готелю «Україна», то, напевно, перше запитання буде, як ви будете квартирне питання, чи плануєте вирішувати як депутат, який постійно більше часу проводить в Києві?
Ну, в принципі, квартирне питання вже вирішено. Так? От ми всі живемо, у нас вся фракція. Хто не є з Києва, або хто не має помешкання тут в Києві, проживає якраз в готелі «Україна».
Тобто ви не претендуєте на якісь ще квартири, які там, ну,
А є? А є? <laughs> Тобто треба, напевно, спершу ставити питання, чи є квартири.
не знаю, все вже вибрали.
Ясно, що їх немає і грошей не передбачено ні на квартири, ні на компенсацію.
Ми побували, власне, у вас в приймальні, не в самій приймальні, лише біля приймальні, тому що вона була закрита. Власне, що мені не сподобалося, що там, наприклад, немає розкладу роботи і там немає контактних телефонів. Тобто ми стикнулися з тим, що ми не знали, якби що би робив би виборець в даній ситуації.
Ну, знаєте, у мене є постійно помічник, який сидить в громадській приймальні. Можливо, вона вийшла, можливо, це був час обіду, можливо...
Насправді це був час, коли був марш, власне, пам'яті героїв УПА, і тому всі були в Києві, ми з'ясували.
Тобто, ну, і що? Ні, не всі були. Ні, ну, не всі були. Помічниця ще вона в мене працює в Тернополі. Тобто могла вона десь вийти, ну, всяке може бути, так же ж?
Ви підписали з Сергієм Надалом там такий ніби як меморандум, що коли стаєте депутатом, то виконуєте, там є 8 пунктів досить конкретних допомоги.
Нас дуже люблять казати, а от ви обіцяли.
Я ніколи не обіцяв, так само, як жоден член нашої партії, що від мене вимагається? Написати депутатський запит або депутатське звернення, бути на, наприклад, засіданні Кабміну, просити, щоб були виділені кошти, або вимагати, щоб були виділені кошти на мій округ, але з Кабінету міністрів приходять відписки. З облдержадміністрації приходять відписки. Тобто ми от діємо в межах того фонду, який є і так далі. Але знову ж таки, знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Я знову капаю, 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 дайте гроші, дайте там 18 мільйонів на добудову архіву.
Ну і наостанок традиційне запитання: яка у вас мрія як депутата-мажоритарника?
<laughs> Знаєте, от зараз скажу, та, яка мрія, скажуть, ну, якийсь там мрійник. Ну, але знову ж таки, у мене немає якоїсь аж великої мрії. І я думаю, не тільки це стосується мажоритарників, а загалом депутатів, які є депутатами проукраїнськими, які є депутатами-патріотами, націоналістами. Ми ж нічого нового не вигадуємо. Ми хочемо, щоб українська держава була українською, щоб все було по-чесному.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.